Добрий день, мій дорогий глядач. Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, канал, куди запрошена будь-яка людина, яка має свою позицію, точку зору і хотіла би її висловити. Сьогодні хочу проговорити про час і про владу через призму фільму «Время» з Джастіном Тімберлейком, який ви, можливо, хтось бачив. Якщо хтось не бачив, то раджу подивитись. Влада. Що таке влада і навіщо вона комусь потрібна? Той соціалізм, який втілюється зараз на всій планеті, який втілюють вже більше 100 років і який вже, скажімо так, мабуть, на піку свого втілення, він, скажімо так, втілюється ж не просто так. Якщо нас називають конспірологами, прихильниками теорії змов, то так називають тільки люди нас, які нічим не цікавляться, і вся інформація, яка до них доходить, вона доходить з ЗМІ, з засобів масової інформації. Якщо людина почне читати щось сама, шукати, шукати інформацію, то людина зрозуміє, що немає ніякої теорії змови, є практика змови. Що ми бачимо на практиці? Що нами володіють. Є всесвітня вже глобальна влада, і держапарат будь-якої країни, він не вільний, він підчиняється цій глобальній системі влади. Чому? Ну, тому що економіка будь-якої країни залежить від Федеральної резервної системи США, яка є, скажімо так, емітентом єдиної міжнародної валюти долара, так? Нафтодолар і так далі. Тобто, якщо МВФ чи ФРС захотять обвалити вашу економіку, погратись з вами, то вони дуже легко це зроблять, і вам розхочеться, скажімо так, розходитись з ними в думках. Ось так владу над нами тримають, скажімо так, послідовники Ротшильдів, Рокфеллерів, такі як Сороси, Шваби і так далі. Прізвища не мають значення, <laughs> мають значення суть цих осіб. Навіщо їм влада? <clears throat> Влада людині потрібна тій, яка духовно бідна, яка не може, скажімо так, черпати ту енергію з Всесвіту, бути щасливою, їй потрібно щось відбирати в іншої людини, володіти іншою людиною. Якщо ми поглянемо навколо, серед нас також є збочинці, крадії, якісь люди з пороками, які, скажімо так, не виявляють своїх пороків чи тільки через те, що вони не мають влади і вони будуть покарані законодавством, так, країни. Але якщо ми уявимо, що ці самі ж люди є владою над нами, вони мають всі ці ж пороки, але вони мають владу, тобто роби все і тобі за це нічого не буде, ми можемо уявити, що вони мають з людей. Так, це діти для збочень, це люди на органи, це взагалі дуже багато чого, що може хотіти робити якась душевно хвора людина з іншою людиною. Але ж як цю владу тримати? Так, тобто ця влада, так, вона вже є в чиїхось руках, вона вже є в руках когось багато віків, але ж її потрібно втримувати. А втримати її можна двома засобами.
По-перше, люди повинні не розуміти, що відбувається, так? Тобто їх потрібно задурити пропагандою, системою освіти, щоб вони не розуміли взагалі, що відбувається, вони не будуть чинити опір, їм скажуть, іди війною, вони візьмуть зброю і підуть на когось війною. Тобто вони їх, скажімо так, дьоргати за ниточки дуже просто таких людей, які не розвиваються. Щоб людина не розвивалася, що потрібно зробити? Ну, по-перше, я сказала, це пропаганда, система освіти, а по-друге, забрати в неї час. Тут ми повертаємося до цього фільму «Время», да? Коли нам видається час там в фільмі, і людина витрачає свій час, вона вмирає, коли в неї закінчується час, а поповнити вона час може тільки завдяки грошам, якщо вона ці гроші зможе заробити. Але ж, якщо людина легко зможе заробляти гроші, то, звісно, вона з легкістю буде поповняти свій час, поповнювати свій час і буде жити довше, в неї буде більше часу, і вона цей час, якусь частку часу зможе витрачати на свій розвиток, на розвиток своєї сім'ї, на кохану, на коханого, на дітей. А якщо людина буде витрачати на це більше часу, то людина вже прийде до того, що стоп, я маю сім'ю, я маю дітей, я розумію, що відбувається. Не пішли б ви куди-небудь подалі і не дали б ви нам спокою. А ну-ка, сусіди, давайте зійдемося, а ну-ка, громади, давайте зійдемося. Подивіться, що вони роблять. Вони ж з нас все сосуть. І тут ми підходимо до того, як саме вони з нас висмоктують наш час. Якщо ми згадаємо систему соціалізму більшовиків, то це відсутність права власності, відсутність права мати свій бізнес, централізована влада, що ми бачили в Радянському Союзі, що зруйнувало, по суті, економіку, ну, тому що економіку рухає творчість, винаходи людей, прагнення до розвитку, ось що таке рух економіки. І меншовиків, які були не проти буржуазії, приватної власності, але та буржуазія, на їх думку, мала утримувати соціум якийсь, який не заробляє, і, звісно, цей держвесь апарат, номенклатуру. Для чого утримувати соціум? Ну, для того, щоб цей соціум утримував при владі ту ж владу. Тобто, якщо влада робить сприятливі умови, що хтось сидить, нічого не робить і отримує соціальну платню, я буду голосувати, звісно, за цю владу. І якщо ми поглянемо на Європу, на Захід, то меншовизм там втілений, тобто більшовизм був втілений в Радянському Союзі, він не прижився саме через те, що економіка занепала, тому що я вже пояснила чому. А ось меншовизм, він дуже приживається, тобто людина, займаючись своїм бізнесом, віддає десь 70% майже все державі, держава сама вже як з тими грошима, як хоче, так і користується.
утримує там своїх виборців і все таке. І а що виходить? Що людина витрачає багато часу. Тобто, що таке гроші? Це конвертований час в гроші. А час – це ваша енергія. Тобто ви витрачаєте свою енергію, свій час на те, щоб здобути ці гроші, а вже ці гроші вас відбирають. Що це значить? Що вас відбирають ваш час і вашу енергію. Тобто, якщо б у вас не відбирали такими високими податками велику кількість вашого заробітку, то у вас би не відбирали стільки вашого часу. У вас би було більше часу на розвиток, на сім'ю і для того, щоб своє здоров'я підтримувати в потрібному стані. Ось для того потрібні податки високі. Не для того, щоб взяти з вас просто гроші. Гроші – це те, що вони самі печатають. А для того, щоб забрати у вас час, для того, щоб ви забагато працювали. І працювати будуть саме ті люди, які думають головами, а не саме ті, які будуть сидіти на соціалках. Ті, які сидять на соціалках, це апріорі планктон, вони не будуть думати і вони ніколи не будуть заважати цій владі. А ось якраз ті люди, які думають, вони дуже багато працюють, вони дуже багато часу віддають цій же владі. Не вистачає часу на сім'ї. Сім'ї руйнуються, люди всі в цих бізнесах, вони згорають. Не вистачає часу на якийсь духовний розвиток, на те, щоб своїх дітей виховати, віддають своїх дітей в систему, де їм пропагандою промиваються мізки. Тому ми повинні розуміти, що влада меншовистська, оця влада, яка високими податками забирає наші гроші, наші набутки, вони забирають наш час, як в тому фільмі «Время». А забираючи наш час, вони забирають можливість для розвитку, для того, щоб ми йшли далі, виховували правильно своїх дітей і заважали цій владі володіти нами. Ось ми повинні це розуміти, хоча б розуміти. Так, до дій перейти, можливо, не так скоро і не так легко, тому що більшість з нас все ж таки зомбовані, і на таких, як я, таких, як ви, мій глядач, мабуть, в більшості, дивляться як на якихось міських ідіотів, так? Але все ж таки говорити про це треба, тому що хтось так та замислиться. І я прийшла вже до того, що зрозуміла, що працювати ні на кого я не буду, тому що я пам'ятаю, як це було раніше, коли ти йдеш зранку, дитинку відводиш до саду, цілий день ти на роботі, ти замучений, ненормований робочий день, приходиш, там хтось дитину забирає з саду, ти приходиш ще пізніше, потрібно приготувати якусь вечерю. Чоловік також в таких сім'ях завжди Втомлений, не до дитини, дитина там щось сама, чи в телефоні, чи в комп'ютері, знов ранком в садик. І тобто твою дитину виховують чужі люди, а по суті система. Ти весь час, весь свій життєвий час, свою енергію витрачаєш на роботі, яка тобі, по суті, нічого не дає, ти собі забезпечуєш якісь там мінімальні побутові потреби. І я вирішила, що я від цього відійду. І кожна вільна людина, а українці це взагалі були завжди індивідуалісти до більшовицької цієї навали. Так, це зараз якісь українці тримаються за дайте нам заводи, дайте нам фабрики, нам так погано. Але якщо ми згадаємо історію, коли прийшов більшовик і гнав українських селян до міст для того, щоб вони влаштовувались на заводи і індустріалізацію розвивати, це була трагедія для селян, тому що українець був індивідуалістом, він хотів завжди працювати на себе, він хазяїн свого часу і хазяїн свого життя. Ось ми повинні повертатися до цього. І повертатися до цього потрібно, розуміючи як. Тому що та система, яка існує на Заході, ця меншовистська система, система, яка висмоктує з нас час, який ми маємо витрачати на розвиток себе, духовний розвиток, на виховання своїх дітей, ми віддаємо тій владі через наш держапарат. Ось і все. І ця влада буде нас тримати, поки це буде, поки ми цю систему не зламаємо. Зламати цю систему можна тільки розвитком місцевого самоврядування, але поки що це дуже важко для людей, тому що місцеве самоврядування, воно починається не з однієї людини на місці, так, а повинно бути декілька однодумців, а навіть при тій зомбації, яка відбувається в будь-якій країні світу, дуже важко на квадратному метрі знайти двох однодумців, які можуть щось кооперуватися, робити. Ми всі розрізнені, так, ми всі щось робимо, але ми розрізнені. А об'єднатись нам не дають, промиванням нам мізків. Тому давайте цінувати наш час, давайте розуміти, що наш час – це наша енергія і наше життя. Ми в цьому своєму тілі живемо одне життя, і дуже неприємно розуміти, що це наше тіло просто є рабом цієї системи, що ми втрачаємо наших дітей, втрачаємо наші сім'ї під тиском цієї пропаганди і, по суті, проживаємо своє життя даремно, в своїй більшості. Я не кажу, звісно, за себе, але я зустрічаю людей, які вони ще не прийшли до того, чому вони нещасні, але вони вже кажуть, я нещасний, я не розумію, мені там 37 років, я не розумію, що мені взагалі робити далі, все якось нецікаво, якось немає сенсу цього. І таких людей дуже багато. А чому немає сенсу? Тому що людей відволікли від своєї головної ідеї існування. Це виявити свої якості, своє призначення і реалізуватися. Давайте з цим працювати і з цим боротися. Слава Україні! Всім добра!